Любі друзі, розпаковка посилки з Temu. І ще звідкись, я не пам'ятаю звідки. Дивіться, яка вона величезна. Я надіюсь, мене добре чути, тому що я буду трошки вам шуршати. Ну, хорошенька така, внушительна. Я її дуже довго чекала, насправді. Я відслідковувала практично кожен день, коли вона вже буде в мене. Можна, будь ласочка, мені засіб відкриття цього добра?
Сию минуту.
Але найбільше я чекала оцього. Ви не уявляєте, наскільки воно м'яке. Я замовляла через Letyshops з кешбеком до 100%. Це, якщо що, не реклама. На жаль. Я дочекалася, поки він знову був до 100% і замовила це все через Letyshops з кешбеком до 100%. Отак. Трошечки великувате, але воно дуже м'ягеньке і дуже приємне до тіла. Вообще шикарно. Трошки штани задовгі, бачите, і трошки кофта задовга, але нічого.
Подобається.
Це прекрасно. Дівочки, ульот. З рюшечками. І на нозі так само. Подивіться, тут клавіатурка хорошенька. Крутиться. Я побачила його так от. Ось так ця лампа виглядає. Просто її втикаєте в штекерочок, і вона має світити. Ось цей штатив за описом і за відгуками має кріпитися на будь-яку поверхню, хоч на потолок її вцепи. І звідти можна знімати прикольні кадри, прикольні ракурси шукати. Навіть можна знімати в машині, тому що це вічна проблема, в машині нічого ніколи не знімеш, тому що просто банально немає де поставити телефон. Наступне це ось таке світло. Моє попереднє зламалось. Освітлює дуже навіть класно. Наступний лот – це шнурки. От такі найзвичайніші шнурівки. Схожий на міні-собачку. Та-дам! Далі я хочу розпакувати ось такий стікер-пак. Дивіться, скільки наклейок. Устілки. Величезний набір носків. Ще був бюстгальтер, резиночка, малесенький ніжик і ножиці, які я не показала. Все, пока.